Привіт, я хотів просто показати, наскільки люди зацікавлені просто заробити, ніж дати людям користь, ніж правильно щось зробити. Передивіться, будь ласка, відео, і ви зрозумієте, до чого. Я вже попередньо про це говорив.
Це платформа, на якій я найчастіше та найбільше заробляю. За одну хвилину відео, де я просто говорю, мені заплатили $300. Також я мала співпрацю на $180, 150, по $100 та $50 пост. Співпрацювати з брендами дуже легко. Зазвичай вони самі надають вам готовий сценарій, який вам просто треба розказати, але не як рекламу, а начебто ви самі говорите. Зараз в мене є активні співпраці: одна на $50, друга на 150 і третя на 100. І навіть не дивлюся, що це за бренди, який контент потрібно зробити. Я просто подаю заявки на всі оплачуючі роботи. Тож, в кого немає ще тисячі підписників в Тіктоці та Інстаграмі, пошвидше набирайте, приєднуйте свої соцмережі і приступайте до роботи.
Я не маю нічого проти цієї дівчинки, яка заробляє, живучи в Штатах. Ну, кожен має право на це, але ви зауважте, які слова там є. Природньо, бренди вимагають, щоб ви говорили природньо, але про них. І вони готові платити. І люди просто тупо заробляють гроші. Розказали, ніби природньо, акторство. Раз. А якась частина людей вірить і бере, купляє. Тому, перш ніж приймати рішення, є така порада: думайте.